Псалом 35. Господи Боже мій, у цій благословенній тиші, коли світ ще тільки прокидається від сну, а небеса чинають забарвлюватися першим промінням світанку, я звертаю свій погляд до Тебе. Твоя милість, о Господи, вона не має меж, вона розливається безкраїм океаном, сягаючи аж до небес, туди, де людський зір втрачає здатність бачити, але де серце продовжує відчувати Твою присутність. Поширте цю молитву серед рідних, нехай Божий захист буде з вашою сім'єю. Підписуйтесь на наш канал «Джерело Спокою», ставте вподобайку та пишіть у коментарях свої наміри. Разом ми сильніші у молитві. Твоя вірність торкається хмар, вона вища за будь-які наші уявлення, стабільніша за рух планет і надійніша за зміну пір року. Правда Твоя стоїть непохитно, мов величні гори Божі, що здіймаються над суєтою долин, непідвладні вітрам часу. Твої суди – це велика безодня, глибину якої неможливо виміряти людським розумом, але в якій прихована досконала справедливість і любов. Ти той, хто дбає про кожне створіння, від найменшої комахи в траві до людини, яку ти створив за своїм образом і подобою. Як же дорогоцінна Твоя милість, Боже! Вона як дороговказ у темряві, як тепле вогнище серед зимового холоду. І саме тому сини людські, втомлені від бур цього світу, знаходять справжній, глибокий притулок лише в тіні Твоїх крил. Там, під Твоїм захистом, зникає страх, вщухує тривога, і душа знаходить той спокій, якого так прагне кожне серце. Вони насичуються від щедрот дому Твого, бо Ти не скупий господар, Ти люблячий батько, що готує трапезу для своїх дітей. Ти напоюєш нас із потоку своїх солодощів, з ріки радості, що ніколи не пересихає. Бо саме в Тобі і ні в кому іншому приховане джерело життя, пульсуюче, вічне, справжнє. І тільки у Твоєму світлі ми здатні побачити світло, зрозуміти істину і знайти свій шлях в лабіринті земного буття. Продовж, благаю Тебе, цю дивовижну милість на тих, хто пізнає Тебе, хто шукає Твого лиця серед тисяч інших облич. Яви свою правду людям простого і щирого серця, тим, хто не лукавить, хто прагне чистоти і добра. Нехай нога гордині не наступить на мене, нехай зарозумілість не знайде місця в моїй душі, і рука грішного нехай не вижене мене з Твоєї присутності.
Ти бачиш, як падають ті, хто будує своє життя на беззаконні. Вони повалені силою власної неправди і не зможуть встати, бо тільки Ти даєш силу стояти твердо. Господи, у ці ранкові хвилини я відчуваю особливий трепет. Це момент переходу від ночі до дня, від несвідомого сну до активного життя. І я хочу зробити цей перехід з Тобою. Я свідомо відмовляюся починати цей день із інформаційного шуму, з перегляду стрічки новин, що часто несе тривогу, або з думок про нескінченні списки справ. Я обираю Тебе. Я обираю налаштувати камертон своєї душі на Твою частоту, частоту любові, миру і вдячності. Дякую Тобі, Отче Небесний, за цей новий день. Це не просто чергова дата в календарі. Це унікальний, неповторний подарунок, якого ніколи не було і ніколи більше не буде. Це чистий аркуш в книзі мого життя, і Ти простягаєш мені перо, щоб ми разом написали нову главу. Дякую Тобі за те, що я прокинувся, за те, що мої легені вдихають повітря, яке Ти створив, за те, що моє серце б'ється в ритмі, який Ти задав ще до мого народження. Дякую Тобі за кожну клітину мого тіла, яка працює на життя, за здатність бачити красу цього світу, кольори світанку, зелень дерев, обличчя рідних людей, за здатність чути спів птахів, шум вітру, голоси тих, кого я люблю, за здатність відчувати тепло сонця на шкірі, смак їжі, дотик близької людини. Ми так часто сприймаємо це як належне, але сьогодні я хочу зупинитися і сказати «дякую».
Це все Твої дари. Я дякую Тобі за дах над моєю головою, який захищає від негоди, за тепле ліжко, в якому я відпочивав, за їжу на моєму столі. Дякую за людей, яких Ти помістив у моє життя, за родину, друзів, навіть за випадкових перехожих, які дарують посмішку. І навіть за труднощі, що були вчора, я дякую Тобі, Господи, бо тепер я розумію, через них Ти виховуєш у мені витривалість. Через них Ти вчиш мене не покладатися на власні сили, а цілковито довіряти Тобі. Ти перетворюєш мої випробування на мої перемоги. У цю священну мить початку дня я присвячую себе Тобі.
Я не хочу просто прожити цей день, відбути його як обов'язок. Я хочу прожити його наповнено, зі змістом, як приношення Тобі. Нехай кожна моя дія сьогодні, від найпростішої, як приготування сніданку, до найскладнішої робочої задачі, буде просякнута любов'ю до Тебе. Нехай кожна зустріч, яка чекає на мене сьогодні, стане можливістю явити комусь Твоє світло. Кожне рішення, яке мені доведеться ухвалити сьогодні, велике чи мале, нехай воно буде ухвалено у світлі Твоєї вічної мудрості. Кожне слово, що зійде з моїх уст, нехай несе благодать тим, хто його почує. Нехай мої слова лікують, а не ранять, будують, а не руйнують, надихають, а не пригнічують. Боже, зроби мене провідником Твоєї доброти у цьому світі, який так часто страждає від жорстокості. Я визнаю перед Тобою свою повну, абсолютну залежність. Як гілка виноградної лози миттєво усихає, якщо її відрізати від стовбура, так і я не можу створити нічого справді цінного без Твоєї животворної сили. Я потребую Тебе кожної секунди. Ти джерело мого натхнення, моєї сили, мого терпіння. Слово Твоє каже, якщо комусь із вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога. Господи, я стою перед Тобою з простягнутими руками і прошу, дай мені мудрості. Не хитрості цього світу, яка шукає власної вигоди, а тієї чистої, мирної, покірної мудрості, що сходить згори. Дай мені мудрість у стосунках з людьми. Навчи мене слухати не лише звуки слів, а й голос серця співрозмовника. Дай мені проникливість бачити за зовнішньою поведінкою внутрішній стан людини. Коли хтось поводиться агресивно, допоможи побачити їхній біль і страх. Коли хтось мовчить, допоможи почути їхній німий крик про допомогу. Допоможи мені бути терплячим з тими, хто мене дратує, бо, можливо, саме я маю стати для них прикладом Твоєї любові. Дай мені лагідність до тих, хто помиляється, і смирення визнавати власні помилки. Дай мені мудрість у управлінні часом, цим безцінним ресурсом, який неможливо повернути. У світі, де все кричить «терміново», навчи мене розрізняти те, що є важливим. Допоможи не розмінювати своє життя на дрібниці, на пусту метушню, на речі, які не мають вічної цінності. Навчи мене мистецтва казати «ні» тому, що краде мій час з добою, і казати тверде «яс» твоїм планам.
Коли переді мною постануть складні вибори, нагадай мені зупинитися, видихнути і подумки запитати: Господи, а як би Ти вчинив на моєму місці? І дай мені сміливість вчинити саме так, навіть якщо це буде непопулярним чи важким рішенням. Господи, зміцни мій дух сьогодні. Життя непередбачуване, і я не знаю, які новини чи події принесе цей день. Але я знаю, що Ти вже там, у моєму майбутньому. Коли обставини намагатимуться похитнути мою віру, коли проблеми здаватимуться велетенями, а я почуватимусь маленьким і беззахисним, нагадай мені про Твою велич. Нагадай мені, що той, хто в мені, більший за того, хто у світі. Ти той самий вчора, сьогодні і навіки. Твоя сила не зменшилась, Твоя рука не скоротилась. Я хочу, щоб цей день став свідченням Твоєї слави. Нехай люди, дивлячись на мій спокій серед шторму, запитають, звідки в нього ця сила? І я зможу вказати на Тебе. Дякую Тобі, що Ти чуєш цю молитву. Це не монолог у порожницю, це розмова з живим батьком. Ти знаєш кожну мою думку ще до того, як вона сформується. Ти знаєш мої потреби краще за мене самого. Ти бачиш таємні бажання мого серця. Цей день належить Тобі, і я з радістю, з полегшенням віддаю кермо влади у Твої надійні руки. Я довіряю Тобі прокласти мій маршрут сьогодні. Господи, Ти знаєш моє серце. Ти бачиш, як часто воно втрачає мир. Ти знаєш, як легко я піддаюся тривогам, як швидко страх закрадається в душу, малюючи жахливі картини майбутнього. Ти знаєш, що навіть коли я усміхаюся людям, усередині може вирувати справжня буря сумнівів і невпевненості. І тому зараз, у цій ранковій тиші, я приношу тобі цей важкий мішок своїх тривог. Я знімаю його зі своїх плечей і кладу до твоїх ніг. Боже міру, поглянь на цей світ. Він живе в постійній гонці. Всі кудись біжать, всі спізняються, всі напружені. Соціальні мережі, новини, розмови – все нагнітає атмосферу страху і недостатності. Нам постійно кажуть, що ми недостатньо гарні, успішні, багаті чи здорові. У цьому шаленому вирі інформації допоможи мені знайти острівець Твого надприродного спокою.
Збережи моє серце у Твоєму мирі, коли я вийду за поріг дому.
Коли почнеться робочий день, коли телефон розриватиметься від дзвінків, коли колеги чи клієнти вимагатимуть неможливого, коли техніка ламатиметься, а плани руйнуватимуться, нагадай мені, що є щось набагато важливіше за ефективність і успіх. Це стан моєї душі у Тобі. Нагадай мені слова Писання: «А сам Господь миру нехай дасть вам мир завжди і всіляко». Я хапаюся за цю обітницю. Дай мені мир завжди, не тільки коли все добре, а й коли все валиться з рук. Дай мені мир всіляко, у будь-яких обставинах. Не той мир, що дає світ, тимчасовий і хиткий, а твій мир, що вищий понад усяке розуміння. Мир, який є якорем для душі під час шторму. Навчи мене, Отче, створювати паузи тиші протягом дня. Навчи мене на мить зупинятися, заплющувати очі і просто дихати Твоєю присутністю, щоб знову почути Твій тихий голос. Твій голос не кричить, він не примушує, він не сіє паніку. Він приносить ясність, він приносить надію, він повертає фокус на головне. Коли сьогодні прийде спокуса піддатися страху чи гніву, допоможи мені згадати слова Ісуса: «Мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам». Цей мир – це не відсутність проблем, це впевнена присутність Бога всередині проблеми. Це знання того, що в човні мого життя є Ісус, тому жодна буря не може мене потопити. Господи, я не хочу бути людиною нервом, яка постійно іскрить напругою. Я хочу бути людиною миром. Зроби мене інструментом Твого спокою. Якщо сьогодні я зустріну людину, яка перебуває в стресі, дай мені мудрості не заразитися її стресом, а навпаки, передати їй часточку Твого спокою. Якщо побачу когось у розпачі, дозволь мені стати голосом надії. Якщо буду поруч із тим, хто палає гнівом, дай мені силу погасити цей вогонь лагідною відповіддю. Боже, Ти обіцяв бути близько до тих, у кого розбите серце. І сьогодні я молюся про зцілення. Не тільки фізичне, але й глибоке внутрішнє зцілення. Я приходжу до Тебе з максимальною відвертістю. Я не хочу вдавати героя. Ти бачиш мої рани, ти бачиш шарми від старих образ, які я ношу роками. Ти бачиш біль від зради, який зробив мене закритим і недовірливим. Ти бачиш розчарування від нездійснених мрій, яке вбило в мені здатність мріяти знову.
Господи, Ти великий лікар душ. Я прошу Тебе, проведи свою операцію на моєму серці, виріж із нього пухлину гіркоти, яка отруює моє життя. Звільни мене від кайданів непрощення. Я розумію, що пробачити – це не означає виправдати зло, це означає відпустити в'язня і зрозуміти, що цим в'язнем був я сам. Дай мені силу пробачити тих, хто зробив мені боляче, і благословити їх, віддавши суд у твої руки. Зціли мій розум від негативних сценаріїв, звільни мене від звички катастрофізувати, від очікування біди. Онови моє мислення Твоєю істиною, навчи мене помічати добре, фокусуватися на світлому, думати про те, що чисте, що дійне хвали. Боже, поверни мені радість. Є дні, коли душа здається висохлою пустелею, коли немає сил навіть на молитву. В такі моменти пролий на мене дощ Твоєї благодаті. Дай мені оливи радості замість смутку, як Ти й обіцяв. Я прошу і про зцілення мого тіла. Ти створив цей організм дивовижним чином, і я прошу Тебе відновити його функції. Зціли те, що болить, зміцни те, що ослабло. Дай мені мудрості дбати про своє здоров'я, бути добрим управителем цього тілесного храму. Але понад усе, нехай моє фізичне самопочуття не визначає мою духовну силу. Однови мої стосунки, Отче. Це найболючіша сфера для багатьох із нас. Є зв'язки, які тріснули через гордість, через необережне слово, через непорозуміння. Я прошу тебе, там, де це можливо, стань клеєм, що з'єднує розбите. Дай мені смирення першим зробити крок до примирення. Дай мені мудрості знати, коли треба промовчати, а коли сказати «люблю» і «вибач». Господи, можливо, є сфери, де я відчуваю себе в глухому куті – кар'єра, служіння, творчість. Ти – Бог, що робить дороги в пустелі і ріки в степу. Для тебе немає безвихідних ситуацій. Прорви ці стіни, дай мені нове бачення. Якщо я боюся змін, дай мені сміливість ступити в невідоме, тримаючись за твою руку. Зціли мою здатність мріяти. Життя іноді б'є так сильно, що ми боїмося сподіватися, щоб знову не розчаруватися. Але я прошу, запали в мені знову цей вогонь віри. Дай мені мріяти про велике, бо я маю великого Бога. Я вірю, що ти не закінчив зі мною свою роботу. Ти автор, і ти ще пишеш мою історію. Найкращі глави ще попереду. Дай мені терпіння в цьому процесі відновлення. Зцілення – це часто шлях, а не мить. Допоможи мені не здаватися на середині дороги, не звіріщуватися, коли зміни не приходять миттєво. Навчи мене бачити твою руку у кожному маленькому кроці до кращого.
Використай мою історію, мій біль, мої шарми для того, щоб допомогти іншим. Нехай моє життя стане доказом того, що Бог відновлює руїни. Нехай люди, дивлячись на мене, зрозуміють: вихід є, надія є, Бог є. Зроби мене листом Христовим, написаним не чорнилом, а духом живого Бога. Господи мій, я підходжу до завершення цієї молитви, але не до завершення спілкування з Тобою. Я хочу залишатися в цій атмосфері присутності весь день. Я завершую з серцем, переповненим вдячністю, вдячністю за те, що Ти є, що Ти не десь там далеко на холодних небесах, а тут, поруч, ближче, ніж моє дихання. Я входжу в цей день з очікуванням добра. Я очікую побачити Твою руку в подіях цього дня. Я очікую Твоєї допомоги, я очікую Твоїх сюрпризів. Нехай кожна година наближає мене до Тебе. Нехай, коли сонце сяде і цей день стане історією, я зможу з чистою совістю сказати: «Дякую, Господі, це був хороший день, бо Ти був у ньому». Нехай моє життя буде піснею хвали Тобі. Нехай мої вчинки кричать про Твою любов голосніше за мої слова.
В ім'я Ісуса Христа, того, хто полюбив мене і віддав себе за мене, того, чиїми ранами ми зцілені, того, хто є Альфа і Омега, початок і кінець. Тобі слава, честь і поклоніння нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Ці слова, які ми щойно промовили, це не просто звуки, що розчиняються у повітрі. Це насіння, засіяне у ґрунт вічності. Коли ми молимося, ми змінюємо реальність. Ми запрошуємо всемогутнього Бога стати активним учасником нашого життя. І знаєте, в цьому є величезна таємниця і величезна сила. Ранкова молитва – це як налаштування складного інструменту перед концертом. Якщо скрипка не налаштована, вона не зможе зіграти чисту мелодію, хоч би яким майстерним був музикант. Так і наша душа. Без налаштування на Божу хвилю ми легко втрачаємо гармонію, починаємо фальшивити, дратуватися, боятися, зневірюватися. Але коли ми починаємо день ось так, у Його присутності, ми отримуємо внутрішній стрижень, який неможливо зламати. Подумайте про це. Творець Всесвіту, той, хто розсипав зорі по небу, як пісок, той, хто знає кожну таємницю глибин океану, він чекає на зустріч саме з вами. Він цінує ваш голос. Для нього ваша молитва важливіша за всі пісні ангелів. Це приголомшлива думка, яка може змінити саме сприйняття себе. Ви не просто гвинтик у системі, ви – улюблене дитя Бога.
Ми живемо в складний час. Світ навколо нас часто нагадує розбурхане море. Багато людей почуваються розбитими, самотніми, загубленими. Ми носимо маски успішності, але всередині часто ховаємо біль. І саме тому молитва про відновлення і зцілення є такою життєво необхідною. Вона дозволяє нам бути справжніми. Вона дозволяє зняти маску перед Богом і сказати: «Тату, мені боляче, допоможи мені». І Він приходить. Він не дорікає, Він не ігнорує, Він обіймає і зцілює. Пам'ятайте, зцілення – це процес. Не картайте себе, якщо біль не зникає миттєво, рана потребує часу, щоб загоїтися. Довіряйте цьому процесу і довіряйте лікарю. Повертайтеся до цього стану довіри щодня. Ця молитва, яку ви сьогодні почули, створена для того, щоб бути вашим супутником. Вона тут, для вас. Ви можете повертатися до цього запису в будь-який час, коли вам радісно, щоб подякувати, і коли вам важко, щоб знайти опору. Нехай це відео стане вашим безпечним місцем, вашою духовною гаванню, де завжди тихо, де завжди приймають, де завжди є надія. І знайте ще одну річ, яка є надзвичайно важливою. Ви не молитеся на самоті. У цей самий момент, можливо, на іншому кінці планети, хтось інший слухає ці слова і молиться разом з вами. Ми величезна, невидима духовна родина. Наші голоси зливаються в один потужний потік, що піднімається до небес. Відчуйте цю єдність, відчуйте цю підтримку. Якщо ваше серце відгукнулося на ці слова, якщо ви відчули дотик Божого миру, це прекрасно. Це означає, що ваша душа жива, що вона прагне світла. Бережіть цей вогник, не дозволяйте вітрам буденності загасити його. І якщо ви знаєте когось, кому зараз важко, хто втратив надію, чиє серце розбите, можливо, ці слова стануть для них тим рятівним кругом, якого вони так потребують. Добро множиться, коли ми ним ділимося. Нехай цей день принесе вам нові відкриття. Нехай він буде наповнений маленькими дивами, які ми часто не помічаємо. Посмішка дитини, промінь сонця крізь хмари, вчасно сказане добре слово. Вчіться бачити Бога в дрібницях. І нехай мир Божий, який справді вищий за всяке людське розуміння, береже ваші серця і ваші думки. Ви під Його захистом, ви в Його долонях. І цього достатньо для того, щоб іти вперед з піднятою головою. Благословінь вам! Побудь ще трохи в атмосфері молитви. Нехай ця мелодія допоможе тобі подякувати Богу за все, що ти маєш.